Про російські недоработки і мирову заразу. Ну шо? Запретили в Росії європейські продукти? Я считаю, давно треба було зробити. І не тільки із стран, що ввели санкції. Треба вообще всі заграничні із страны вимітати нахрен. Як нечисть, як рассадник дьявола і педерастії. Например, Макдональдс. Хай та Америка, де хоче його, там і ставе. А російський народ травить нечого. Треба той Макдональдс вичистить. Заслав попів з кадилом і бабками. Після чистки можна буде запустити поліцію, щоб собрала в поміщенні, не побоюсь этого слова, геїв, їх там під каждым столом, кажуть, полно. Потом меняем название. Великими церковнославянскими буквами пишем «Уйлов». І петуха зверху шльоп. В Росії петуха люблять, і не думайте, що то півень, ніфіга, це разні птиці. Не путайте, наш півень хазяїн курей, а петух то таке недорозуміння. Отвлеклась. По поводу меню. Понятно, російські національні продукти. Чебуреки на машинном маслі, шаурму із бобіка і мурзика, напитки брага і водка, якщо брага достається. Обязательно акції. Хто купляє два чебурека, тому третій гранчак самогонки безплатно. Все для здоров'я нації. Дальше. Запретить всяку херню, типа сушимі, сашимі, піцеті, спагетті, лазаньї. Хай вони повиздихають. Наплодились по всій Росії. Отрава отравой. Людей зажа- заражених море, особливо в Москві. Сидять по ресторанах наркомани. От їх всіх треба виловити і ізолірувати. Особливо тих, хто їздив останні полгода, півгода за рубеж. От, наприклад, були Леонтьев, Басков і другі в Литві на новой волне. Сразу на медосмотр. Здравствуйте, откройте рот. Так, снимите трусы. Ого, так, рот закройте. Рижские шпроты ели? Ну, все ясно, вирус обнаружен. И на лечение. Помню, є така в них больниця известна, ще Висоцький співав на, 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 на суботу чуть не плача, вся Качанчикова, Канатчикова дача к телевизору рвалась. О, точно, туда их. А Кобзон такий з Валерией, а нас там не стояло. І зразу получають по медальке якої-то степені із рук самого Хуйла. І руку цілують, щоб видно було, хто в домі хазяїн. І Чуркін тоже, кстати, обязательно проверить. Він последній раз погано слиною бризкав. І гавкав не дуже якісно, подозрительно це все. Дальше. Закрить границі. Посадіть всіх вчених, які тільки зарплату проїдають, щоб зробили каску. Ну як у наших солдат. Тільки у нас каска на одну голову, а у них одна каска на всю страну. Як защита от всякої мировой зарази. В Ізраїлі, типа невидимо. А в Росії, щоб було видно, хто впереди планеты всей, таку каску ніяка зараза не пропустить.
Ну, значить, ті вчені сначала помекають, мол, с какой целью, да это же невозможно, это противоречит принципам гуманизма. Мужчина в сірому костюмі з неприметною внешностью їх вислухає, побарабанить по столу пальчиками наманікюреними. Да, скаже, жаль, жаль, не хотите нацию сохранять. Потом акуратненько пару разов зажме пальцями двері, тільки не свої, так як в тридцять третьому ще діди вчили, а дід батько, а батько його. І все. Через місяць казка готова. Ми вранці просинаємося, а Росія під казкою. Короче, свет в шоке. Начинают собирать всякі совещания, а наші тим часом подойдуть до границі. Наприклад, дядь Гриша, Борис Моїсеєвич і хлопці з ним. Постукають по каскі калашами. Бля, да не стучите, эхо по всей России идет, попросят з-під каски. То ви що, ідіот, это понятно, скаже Борис Моїсеєвич. А на чорта ви таку халабуду зробили, спитає дядя Гриша. Щоб от вас не заражаться, генофонд сохранить. Гена, тут тебе собираются де-то сохранить, крикне дядь Гриша. З танка визирне Генка Чухрай. Я щас зараз сохраню. І наведе прицел. Та ні, не надо, миролюбиво скаже дядя Гриша. Потім хлопці походять, пороздивляються. Потім почнуть барабанить калашами, лента за лентою, то-то, то-то. Або наш гімн. Хлопцям приятно і побіситися трошки хочеться, поржать. А зараз Борис Моїсеєвич пробарабанить вам шосту симфонію Шостаковича, тільки ви не вздумайте вилазить, терпіть. Потім їсти захочуть, борщ варитимуть, куліш. У касці зсередини постукають, знизу висунуть сто тисяч мисочок. Сильно пахнет, скажуть, недоработка. Дядя Гриша почухає потилицю, насипле потроху, що останеться, бо своїх же теж треба годувати. Потім знов сядуть, закурять. І чого у нас такий сосед йобнутий? Запитає дядя Гриша мироздание. Скоро у них революция начнется, все признаки налицо, наблюдайте за каской, Григорий, скаже Борис Моисеевич. А каска потихеньку заходиться ходуном.